Останнім часом все частіше доводиться чути про те, що в Слов'янську зникають люди. Журналісти фіксували близько десяти таких випадків, коли невідомі забирали людей з власних осель та вивозили у невідомому напрямку. Доля зниклих наразі невідома. Останній такий випадок трапився двадцять восьмого лютого цього року. Дружина зниклого Сергія Кущова розповіла свою історію. Розпочалася вона ще двадцять третього лютого. Тоді вперше до оселі подружжя завітали невідомі.
Неизвестные, э, трое человек, вор- э, э, один э, был вооруженный в камуфляжной форме, остался возле ворот во дворе, двое не- в гражданской форме, неизвестные, кто такие, а, ворвались в наш дом. А, <clears throat> Потребовали моего мужа Сергея Алексеевича а, предъявлять какие-либо документы, э, удостоверения личности, они отказались. А, э, С моим мужем они разговаривали наедине.
Після того, як трійка невідомих покинула оселю подружжя, чоловік розповів дружині, що хотіли від нього неочікувані гості.
Он, он сказал, что показали повестку. Вот. Э, Сказали, что они, э, им нужно очень командующий состав, и у них не хватает, получается, людей. И они очень сожалеют, что они его не могут взять, потому что вот столько детей.
Повістку чоловік так і не отримав, адже подружжя виховує десятьох дітей. Голова сім'ї опікується будинком сімейного типу. Чоловік дивувався, звідки гості так добре володіли інформацією про те, де він служив, та навіть знали прізвища його командирів.
Они знали пофамильно и год рождения, его командира, его взводного. То есть эта информация, м, нам в военкомате сказали, что они этой информацией не владеют.
Проте двадцять восьмого лютого подружжя знову побачило коло своєї оселі автомобіль, з якого вийшов невідомий гість, що привозив повістку минулого разу.
Муж отдал барсетку с документами, сел в машину, машина на полной скорости уехала в сторону улицы Аэродромной. С того момента мы мужа больше не видели. Я прошу всех, кто а, видел эту м- э, м- машину а, О- УАЗ э, «Патриот» новой марки, темно-зеленого цвета с защ- э, затемненными стеклами. Первые буквы АН и ц- цифра девять, а больше мы в шоковом состоянии, конечно, не запомнили. Ам, Пускай звонят на номер телефона ноль девяносто три сорок два ноль сорок один девяносто семь. И мне бы очень хотелось обратиться к властям нашего города. Я вас очень прошу, если, если вы знаете, где находится мой муж, а, позвоните и скажите, где он находится, м, ш- в чем он, может быть, эм, у вас есть что ему предъявить, какие-то обвинения. Тогда мы будем знать, что нам делать, куда нам идти.
З тих пір дружина чоловіка не бачила, його телефон вимкнений. Жінка звернулася у всі можливі правоохоронні структури, проте про зниклого чоловіка інформації немає ніде.
Мы были в горотделе, написали заявление и э, завели уголовное дело по факту похищения человека. Потом мы были в военкомате э, с, на- с, руковод... ну, с руководителями, с начальником разговаривали, он сказал, что они такими методами не работают. Мы были в С Б У, нас тоже уверили, что такими методами не работают. То есть у, его у них нет.
А, Были мы в комендатуре. Эм, Нам ответили, что они вообще не занимаются э, ну, как бы вывозом людей.
За що могли арештувати Сергія Кущова, дружина не знає. В мітингах участі він не брав. Під час воєнних дій у місті перебував у Святогірську разом з сім'єю. Жінка буде вдячна за будь-яку інформацію про зниклого чоловіка. Повідомляти просить по телефону нуль дев'яносто три чотириста двадцять сорок один дев'яносто сім. Також просить звернутися людей, чиї близькі зникли у подібний спосіб, щоб об'єднатися та разом шукати правди.